Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож у космос. Це місце, де живуть зорі, планети, місяць та навіть комети. Діти, а що таке космос? Космос – це величезний простір навколо нас. Якщо вийти вночі на вулицю і подивитися на небо, ми побачимо багато яскравих зірочок. Вони світять так далеко, що здаються маленькими, хоча насправді дуже великі. Сонце – це наша зірка. У космосі є багато зірок, але найближче до нас – це Сонце. Воно величезне, гаряче і світить дуже яскраво. Сонце дає нам тепло та світло, допомагає рослинам рости та зігріває нашу землю. Діти, а ви знаєте планети Сонячної системи? Я вам зараз про них розповім. Навколо Сонця кружляє 8 великих планет. Ось вони. Меркурій – найменша та найближча до Сонця. Там дуже спекотно. Венера схожа на Землю, але вкрита густими хмарами. Земля – наш рідний дім. Тут є вода, повітря, дерева та ми з вами. Марс – червона планета. Можливо, колись там жили марсіани. Юпітер – найбільша планета. У нього є величезна червона пляма. Це гігантський шторм. Сатурн має красиві кільця з льоду та каміння. Уран – крижана блакитна планета, яка крутиться, лежачи на боці. Нептун – це найвіддаленіша та дуже холодна планета. Діти, а ви місяць на небі бачили? Місяць – це спутник Землі. Він світить уночі, тому що відбиває світло сонця. Космонавти вже літали на місяць і залишили там сліди своїх черевиків. Космонавти не можуть жити в космосі без спеціального костюма, бо там немає повітря. Тому космонавти вдягають скафандри і літають на спеціальних кораблях, ракетах. Вони досліджують космос і шукають нові відкриття. Поки що ми знаємо тільки про життя на Землі, але вчені вивчають інші планети, щоб дізнатися, чи існують інші живі істоти.
У космосі багато таємниць, і, можливо, коли ти виростеш, теж станеш космонавтом і відкриєш щось нове. Глянь у небо і помрій про далекі зорі.